Питання до російських військових. Що ви робите тут взагалі в Україні, в українській державі Павла Скоропадського та Степана Бандери? Що ви тут, що ви тут забули взагалі? Путін не визнавав Л Д Н Р. Взагалі відсутня його печатка, гербова та підпис відповідальної особи. Путін не оголошував офіційно по документах військової операції, тому що відсутня печатка його гербова та підпис. От. Що ви тут забули взагалі? Він надавав лише злочинний умовний наказ, усний так званий, чим порушив російську конституцію, яка теж не прийнята була відповідно до норм права і не затверджена ніким. От і все. Якось так. Тому підписуйтесь на цей канал, поширюйте це відео в топ п'ять Ютубу. Знищимо українську та російську пропаганду. А російським солдатам рекомендую уйобувати звідси, поки цілі. От і все. Ви тут не маєте права взагалі знаходитися, тому що жодних документів, які вам надають право тут знаходитися, нема. Взагалі, відповідно до норм навіть російського законодавства, якого теж не існує. Що ви тут забули? Ви хочете тут зустріти лише <clears throat> закопатись в чорнозем? Ну, закопаєтесь. Якось так. Самі по собі. По п'яні. Слава Україні!